І розкажи, будь ласка, як ти мандрував, от твої етапи, там, ти мандрував, починав з України, чи ти паралельно їздив, там, ну, наприклад, там, місяць Європу, потім місяць там, по Україні, як це в тебе було?
Ну, робив послідовно. На початку зі школьних років я так почав з свого району рідного, Житомирської області, з Коростенського.
Угу.
Спочатку всі села свого району об'їхав, на велосипеді, до речі. Мав такий список сіл і там плюсики ставив, коли відвідував.
Угу.
Потім далі пішов в Житомирську область, об'їхав всі райони. А пізніше задався ціллю об'їхати всі міста України. Ну, а міста України порахував 459 і добив у 2012-му останній Чорнобиль і Прип'ять. І коли вже закінчив Україну, всі міста, тоді я через місяць буквально почав вже цей новий проект «Світ для всіх». Ціль поставив відвідати кожну країну світу. Ну, по списку ООН+, там тоді я нараховував 270 з чимось, зараз 266.
Угу.
Ну і зараз я орієнтуюсь в основному на цей список. І так, зараз цим проектом займаюся, як їду, то планую нові країни в першу чергу.
А оцей твій проєкт «Світ для всіх», яка в ньому особливість? Просто відвідати країни чи яка мета
Ну, ні, звичайно, не просто для галочки. Навіть є таке поняття закривателі країн, так.
є? Галочники.
Так, є галочники називають. Звичайно, це нормально побувати в країні, цікаво відмітитись навіть там день побувати, півдня, навіть півгодини, і то цікаво.
Угу, угу,
Але я кожен раз, коли перший раз приїжджаю в країну, я стараюсь робити якісь відкриття. Я вважаю, що я відкрив країну. Ну, з наміром, що я туди ще повернусь, можливо, через якийсь час, продовжую її дослідження.
угу,
А коли закрию, навіть не знаю. Я такого поняття закрити країну не використовую. Ну, хоча це особиста справа кожного, хто як там рахує. Чому я не вважаю, що я закрив країну, якщо один раз там побував? Тому що в мене ще є один проєкт. Від народу до народу.
угу,
Мене особливо останнім часом зацікавила етнографія корінних народів, племен. І коли я в якусь нову країну приїжджаю, я стараюсь відвідати таку сільську місцевість, де живуть аборигени. Ну, щоб побачити, як можна ближче до оригіналу. Звичайно, зараз там асимілювалися, важко знайти, важко там зорієнтуватись, але наскільки можливо, ближче до оригіналу відвідую корінні народи. І якщо в країні живе багато народів, ну, за один раз не відвідаєш. Ну, приклад, я на Філіппінах був, ну, менше року тому. Я на Філіппінах там 30 з чимось народів, 37 чи 39, я не пам'ятаю. Я лише 4 народи відвідав, я за 6 днів більше просто не в силах був. Звичайно, що Філіппіни я відкрив, А далі продовжимо дослідження, як тільки так одразу. Ну, як такий в мене погляд, я якось так дивлюсь на відвідування країн. Ну і потім, що ще хочу сказати, що так званий вид спорту подорожі <laughs> мене не цікавить, тому що можна так чисто, як в спорті, змагатися, хто більше.
Угу.
Статистика, кількість країн для мене це не є головне взагалі. Ну, це, я рахую, тому що я люблю точність, порядок люблю, але не для того, щоб когось перегнати.
Ну, ти ведеш статистику. Угу.
Скільки відвідав, стільки відвідав. Кожну нову подорож я радію, що вона відбулася, що встиг, побачив, щасливий, мені сподобалось, супер, написав репортаж, поділився, чекаю нової можливості. Спокійно на це дивлюся.
А от як, наприклад, помандрував Україною, відвідав. От я зараз задаюсь питанням. Хочу, наприклад, кудись поїхати і далі відкривати світ. Отак незаможній людині не прив'язуватися якось до роботи і подорожувати новими країнами. Тобто як можна, чи знайти спонсорів, чи якось на фрілансі, як краще з твого досвіду?
Ну, я бачу три можливості. Заробив гроші, якийсь час побув вдома, а потім ту суму потратив на подорож.
Угу. Угу.
Ну, нічим не переймаєшся, лише подорожуєш.
Це перший варіант.
Другий варіант – це заробляти в дорозі, так би мовити. От як ці, про кого ти згадував, автостопщики, що в Ісландії 2,5 місяці були, вони купили квиток в один кінець, рванули в Ісландію, а там вже на місці шукали, де підзаробити, і паралельно дивились країну і працювали.
Так. Так.
Це другий варіант. Третій варіант – спонсорство. Звичайно, якщо в тебе є ідея і зможеш її представити таким чином, що когось це зацікавить. Звичайно, це може когось зацікавити. Є люди, які не подорожують, але можуть надати фінансову допомогу. Якщо в тебе є чим їх переконати, чим зацікавити, знайдеш спонсора, то я думаю, що це третій варіант, як можна подорожувати.
Можна вести приклади от зі спонсорства, які твої цікаві подорожі були останні, одні з останніх там?
У мене були подорожі, коли спонсори подорожували разом зі мною, і навіть були такі випадки, коли допомагали частину розходів покривати.
Угу.
Не подорожували, просто давали гроші. Але для цього мені потрібно було, звичайно, переконати їх, що то вартує того.
Угу.
Ну, самі цікаві подорожі були це разом з спонсорами. Ну, приклад типічний, не називаючи ніяких імен. <laughs>
Угу.
По моєму оголошенню на веб-сайті, що я беру подорож в обмін на спонсорство, дзвонить людина і каже: «Ва, цікаво, там все, хочу з тобою подорож. Я готовий там проплатити, ну, скажімо, Людина, домовляємося про країну, наприклад, Непал. Людина дає гроші на квитки, купуємо квитки. Я беру всю організаційну частину на себе, що подивитися, де зупинитися, що поїсти.
Угу.
Щоб людина, яка платить гроші, вона ні про що не переживала. Все, він лише дивиться, відпочиває, подорожує і так далі. Лише домовляємося, чи він любить активний там відпочинок, чи він хоче десь по горам погасати, <laughs> чи десь по джунглям за носорогами там походити, чи на каное по річці їздити, чи він любить там в гори піти і там поставити палаточку і спати, чи він любить море на пляжі.
Угу. Угу.
Це все треба обговорити наперед, щоб не було непорозумінь. І якщо це питання,
Ну, тобто ти в якості гіда виступаєш в цій ролі.
ну навіть не гіда, а бо якщо я їду туди перший раз, який з мене гід, як я там сам не був.
Угу. Просто супроводжуєш.
Організатор поїздки. Так.
Організатор поїздки. Угу.
А людина, яка їде, він є спонсор плюс напарник. Ну, отакі поїздки в мене були декілька разів, і завдяки от спонсорам я побачив такі країни, куди б я не скоро добрався своїми силами.
Угу.
Навіть враховуючи країни в Карибському регіоні, там, в Південній Америці, в Азії і в Африці. Завдяки спонсорам я там відвідав немало країн. Але ще раз підкреслюю, всі ці питання обговорюються наперед. Не так, що ну, поїхали там розберемось, цей підхід не працює, то буде конфлікт. Краще обговорювати все наперед. Якщо людина дає гроші, вона хоче мати віддачу. Всі хочуть щось мати взамін. Ну, звичайно, хтось хоче там, щоб ти його логотип там носив, на одяг носив з надписами, символікою, будь ласка, одівай футболочку, кросовочки, носи.
Угу.
Людина платить гроші, це йому додаткова реклама. А хтось хоче ж поїхати з тобою, і щоб ти йому був і співрозмовником цікавим, і щоб ти йому показав країну, і щоб він приїхав додому і сказав: "Вау, було так класно, я ще кудись хочу з ним поїхати". Ну, це все, звичайно, напруга на організатора поїздки. Ну, нагрузка лягає на мене, тому що він собі спить, а я лежу і думаю, так, як завтра цікавіше день зробити, куди піти, що подивитися, щось там в інтернеті вишукую.
Угу.
Але в будь-якому випадку для мене нагорода те, що я побачив нову країну. Хоч я там понапрягався трохи, але то вартує того.
Ну, назови наостанок, які там твої найулюбленіші країни. Ну, в плані туди, де ти хочеш ще неодноразово повернутися, тобі подобається там природа, люди, їжа. От взагалі там можеш.
Угу. Ну і що?
Що ти запам'яталось найбільше і вразило?
<laughs> Так, Сашко, я тебе зрозумів. Я думаю, що якщо вже так розділяти країни, куди хочеться повернутися і куди не хочеться повертатися, то це вже стан душі.
Угу, угу.
От, наприклад, відвідавши Ісландію, Я звідти вже їхати не хотів. Ну, не тому, що я хотів там залишитись, <laughs> емігрувати туди, ні. Просто там так гарно, така природа, такий спокій, тиша.
Угу. Угу.
Це для моєї душі те, що треба.
Ісландія, так.
Ісландія, Норвегія, Чилі, от такі країни, Непал, де душа хоче знову туди, тягне туди. Я їду звідти і де сиджу там в аеропорту чи в літаку і думаю, я сюди ще повернуся. І вже строю нові плани, що я там ще не був, побуваю, місця подивлюсь, там народи різні, так як мені цікаво, там корінні відвідаю.
Угу.
А є країни, звідки їдеш і думаєш, ну все, так, більше я сюди не хочу. <laughs> То до таких країн можна віднести там деякі африканські, <laughs> азіатські, ну, скажімо, Афганістан, у мене було таке почуття, я туди щось, хоча там багато де ще не був, але щось не хочеться повертатися. Узбекистан не хочеться повертатися. Ну і ще де.
Ну, та, мабуть, нам на мапі світу там саме Африка в більшості лишилась, так? Не відвіданою.
У мене? Ну так, мене в Африці дуже багато країн не відвідано. І в Північній Америці, і в Центральній Америці.
Північна.
Це основні регіони, де не відвідано. А так більше всього я захватив Європу і Азію.
Угу.
Ну, зараз я не дотримуюсь такого принципу, а раніше я дотримувався принципу відвідувати лише сусідів.
Угу.
Ну, тобто навколо України відвідав, потім сусідів тих, кого вже відвідав після України, і так далі.
Угу.
Сусіді так приєднувати, розширювати географію своїх подорожей. Ну і тому більше Європа і Азія. А потім пішла така ситуація, склалася, що були запрошення через океан літати, і в мене самого з'явились такі можливості, і я просто не міг вже принциповим бути настільки, що відмовлятися від країн нових. Ні, тому тепер цей принцип я відмінив, відвідую і на будь-якому континенті. Головний принцип, де я ще не був. В першу чергу туди, де не був. А там уже по ситуації. Ну, буває таке, що їду, де був. Ось остання моя подорож була до Італії.
Угу.
В Італії я вже був, але на Сицилію я не був.
Угу.
Тому я вже різні регіони відвідую так, щоб було цікавіше.
Ну, от найближчим часом, там, на найближчі там півроку, що в тебе засіло в голові, куди хочеться поїхати?
Є вже плани конкретні. Я вважаю, конкретні плани — це коли вже квитки на літак.
Так.
Ну, зараз є сплановані дві подорожі ще цього року і обидві в Африку. Одна ось у вересні в Західну Африку, ну, в Сенегал, в Дакар переліт, а там уже приблизно 7 країн хочу відвідати. Наперед не буду нічого казати, вже коли приїду звідти, розкажу або напишу вже звідти.
Угу.
Десь якісь пости будуть на Фейсбуці або на блозі. Ну, а друга в Південну Африку. У листопаді поїздка спланована, тому що все організовано вже.
Угу. А ти не хочеш одразу сумістити їх із західної поїхати на південь?
Було би цікаво, я би хотів, але в моїй ситуації людина одружена, треба заробляти на життя, до того ж я роблю все, що можливо.
Я розумію. Розкажи, як ти шукаєш там дешеві перельоти або, ну, квитки на автобуси, на літаки. От твої основні інструменти онлайн чи.
Ну, це моя робота. Я взагалі заробляю на життя тим, що продаю авіаквитки. Це основна моя діяльність професійна, вже так мовити.
Угу. Угу.
Але коли мені потрібен квиток, звичайно, я сиджу на акціях, на розсилках, і різні акційні пропозиції мені приходять на пошту, я вже знаю, де там що з'являється, з якого аеропорту, яка авіакомпанія, і лише фільтрую, що мені потрібно, що ні.
Угу.
Буває так, що подорож народжується тоді, коли я побачив дешевий квиток. От зараз буду летіти в Сенегал, я просто побачив квиток за 81 євро з Люксембурга у Дакар. Ну, гріх не купити. Тим більше, що я не був ніколи в Сенегалі, а Сенегал ще, на щастя, безвізовий для українців.
Угу.
Просто купуєш квиток і летиш. В Шенген не потрібно з Люксембурга полетіти, в Сенегал віза не потрібна, а там вже далі, ну, звичайно, візи потрібні, спланований маршрут вже в інші країни, сусідні з Сенегалом. Ну, вже на місці будемо відкривати візи і їхати далі.
А що за країни, от саме на цей маршрут? Після Сенегалу?
Крім Сенегалу, в планах Гамбія, Гвінея Бісау, Гвінея, можливо, Сьєрра-Леоне, Ліберія і Кот-д'Івуар. Можливо. Це чисто поки що так, попередньо, по ситуації на місці як складеться.
Чим думаєш пересуватися, тобто автостопом, автобусами між цими країнами?
Ну, скорше за все, таким чином пересуватися, як ти пересуваєшся зараз по Україні. <laughs> Ну, транспортом, автобуси в основному.
Угу. Угу.
Скорше за все, що так.
Ну, це складні країни, наскільки я чув, і це, ну, тобто потрібно бути готовим до такої Африки. Це <laughs> я там не бував, але говорять, що потрібно підготуватися, коли їдеш в такі країни. От ти завчасно щось забронював там, якесь житло в тебе є, якісь готелі чи.
Звичайно, потрібно спланувати, ну хоча б на перші дні треба забронювати якесь житло, бо Африка — це не є Європа, каучсерфінг може не пройти.
Угу. Угу.
Потім залишитись так просто на вулиці, потім можна дуже дорого <laughs> заплатити, десь знайдеш по-любому. А якщо сплановано наперед, ти спокійніше. Це Африка, все-таки там є не тільки малярійні комари, ще є і злочинців більше трохи, <laughs> ніж у нас. Але ж В Африці деякі умови обов'язкові, скажімо, вакцинація. Якщо немає прививки проти жовтої лихоманки, то навіть у тому ж Дакарі в аеропорту можуть не пустити в країну.
Угу.
Це я врахував теж. Ну, потім бажано мати з собою деякі препарати від тої ж малярії. Якщо вже той комар укусив, ну, хоча б той коартем треба мати, там, пропити потім 3 дні ті таблетки, щоб не умерти.
Угу.
Там вже додому якось доїдеш. <laughs> Ну, звичайно, я не залякую, не згущаю фарби, але реальна ситуація така, що небезпек стає більше на африканському континенті. Є країни, в яких треба зважати і на сезон. От зараз ми попадаємо в Африці в сезон дощів. Ну, не по всьому маршруту, але деякі країни ми там попадаємо, що дощі. Невідомо, яка та дорога буде, може її там розмило. Звичайно, підвищений. Ну, от така небезпека є в Африці, якщо ти попадаєш перед виборами, краще так не попадати, <laughs> то просто вся країна, все населення, воно, можна сказати, в конфліктній ситуації знаходиться.
Угу.
Опозиція з правлячою партією, і можуть бути якісь зіткнення, можуть бути, ну, народ на тій хвилі фанатизму, коли вибирають новий уряд чи нового президента, що просто туди краще в ту толпу не попадати, а біжати краще такі періоди.
Угу.
Ну, з досвіду інших мандрівників я знаю, що, ну, хто попадав, то <laughs> ну, враження, звичайно, ставали вже не такими яркими.
Чи бували у тебе якісь небезпечні такі випадки, от саме під час демонстрації або в якійсь країні там, саме з тобою щось
Ні, я не попадав в такі ситуації, бо я завжди не відвідую.
не попадало?
Ніколи не відвідую ніякі там політичні акції, ніякі акції протесту, тим більше.
Угу.
Ну, звичайно, я був в інших країнах, я бачив, в тому ж самому Буенос-Айресі, ось у лютому. Ми собі гуляли по місту, а там в стороні бачили на центральній площі, що там демонстрація, там щось вимагають.
Угу.
Ну, такі внутрішні розбірки всередині країни. Але ми туди не йшли, ми тим не цікавились, у нас своя програма. Тому я навіть не знаю, що там було за проблема.
Ну, а взагалі, які ти країни, які ти відвідав, вважаєш, ну, такими важкими і небезпечними, ну, для туриста? Ну, там одну-дві назови.
З мого досвіду можу назвати, тому що, ну, тут все відносно, тому що для когось може бути небезпечною навіть Швейцарія.
Угу.
Мого товариша там пограбували, наприклад. Для нього в такому розумінні це була небезпечна країна. В Женеві вкрали рюкзак з усіма речами. Та навіть у російського мандрівника, у Валерія Шаніна, те саме там сталося. Для когось може бути Швейцарія небезпечна в такому плані, а хтось може проїхати із Сомалі, Південний Судан, І Сирію, Афганістан, і все супер, нічого не сталося. Тому це відносно. Але особисто для мене складними були країни там, де я стикався з такими, скажімо, прикордонними <laughs> труднощами. Узбекистан. От Узбекистан сам по собі безвізовий, відвідуєш без проблем. Але на кордоні, може тому що я з Афганістана переходив кордон, ну, мене затримали, дуже довго там переглядали мої речі, навіть кожен кадр в фотоапараті, просто допрос зробили. Я не люблю, коли на мене тиснуть, це нікому, мабуть, не подобається. Коли принижують і на тебе дивляться так підозріло, ніби ти вже скоїв злочин, хоча ти ні в чому не винний. То от саме такий підхід був застосований узбекськими прикордонниками, було крайне неприємно. Просто хотілося вернутися вже в Афганістан, чесно. Але вже ні туди, ні сюди мусив терпіти. Так само з Ізраїлем вийшло. Я після Ірану через 4 місяці полетів в Ізраїль. І в аеропорту мене 5 годин ганяли по кабінетам спецслужби, там допрос мені влаштовували на двох мовах, і на англійській, і на російській, і перевіряли навіть людину, до якої я їхав. Ну, одним словом, приниження. От коли де приниження, та країна для мене складна. От я дві назвав: Узбекистан і Ізраїль. Чесно кажучи, по цим причинам я би не дуже хотів наступного разу перетинати їхній кордон. Хоча в самій країні може бути цікаво.
Дякую, Андрію, за таке детальне інтерв'ю. Це, я думаю, багатьом допоможе, в тому числі мені, мандрувати, розвиватися, ділитися з іншими. Дякую за твій досвід, за твої лайфхаки. <laughs> Було приємно, взаємно.
Було приємно познайомитись, я радий. Ну, це так, як то кажуть, експромт біля озера у Карпатах.
Так.
Але добре, що ми зустрічаємося, бо якщо кожен мандрує сам по собі, ні з ким не ділиться досвідом, ні з ким не ділиться враженнями, ну, це вже <laughs> трохи схоже на аскетизм. А коли ми спілкуємось, чудово, це позитивні емоції, так має бути.
Угу. Супер.